Усім привіт! Актуальні криптоновини на двадцять четверте серпня. Уоррен Баффет повертається до казначейських облігацій, що дає тему для роздумів про майбутнє біткоїна. Уоррен Баффет поклав більшу частину готівки у короткострокові казначейські векселі С Ш А. Тепер вони прогнозують три кома двадцять сім відсотка прибутку. Але, хоча ця новина не стосується безпосередньо біткоїна, вона все ще може бути ключем до потенційного зниження його ціни в короткостроковій перспективі. Казначейські векселі – це цінні папери, забезпечені урядом С Ш А, термін погашення яких становить менше року. Інвестори віддають перевагу їм перед фондами грошового ринку та депозитами сертифікатами через їх податкові пільги. Цей крок, ймовірно, є відповіддю на значне зростання прибутковості облігацій із серпня дві тисячі двадцять першого року внаслідок політики Федерального резерву, спрямована на стримування інфляції, яка в липні становить вісім кома чотири відсотка. Наприклад, двадцять другого серпня тимчасові казначейські векселі С Ш А повернули два кома вісім відсотка дохідності порівняно з майже нульовою прибутковістю рік тому. Подібним чином, прибутковість однорічних казначейських векселів С Ш А зросла з нуля до три цілих п'ять десятих відсотка за той же самий період. Баффет є цінним інвестором, тому він не буде вкладати багато коштів, коли ринки акцій настільки переоцінені, як це було протягом останніх п'яти років, сказав Чарльз Едвардс, засновник кількісного криптофонду Chariot Investments. Тим часом Ендрю Беррі, помічник редактора Barron's, підкреслив, що ринок все ще може переслідувати стратегію Баффета, сказавши: "Окремі інвестори, можливо, захочуть наслідувати приклад Баффета тепер, коли вони приносять аж три відсотки. Дивлячись на сімдесят п'ять відсотків розподілу ризики Баффета та знаючи, що біткоін був найефективнішим активом усіх кластерів активів за останні десятиліття, маючи найвищу прибутковість з поправкою на ризик, я знаю, куди вкласти свої гроші, додав він. Проте портфель Баффета, ймовірно, і надалі уникатиме прямих інвестицій у біткоін, оскільки оракул Омахи залишається лютим критиком. У лютому дві тисячі двадцятого року він сказав, що він нічого не створює, додавши: "Я не володію криптовалютою і ніколи не буду. З ним нічого не можна зробити, окрім як продати комусь іншому". Та це не заважає деяким людям по всьому світу заробляти шалені гроші. X R P. Аналітики прогнозують хороше майбутнє для цієї монети в наступні місяці завдяки безперервному судовому процесу між Ripple і S E C. Але в поточному стані прихильники X R P можуть побачити досить багатообіцяючий знак, хоча точно нічого не відомо, ну як завжди. Згідно з аналізом Santiment від двадцять третього серпня, X R P зареєстрував один із найкрасивіших графіків співвідношення ціни у мережі до транзакцій N F T на всьому ринку криптовалют. За словами Santiment, схоже, що серпень на шляху до виявлення бичачої або напівбичачої диверсифікації N F T для X R P до кінця місяця із урахуванням чотирьох місяців поспіль у плюсі. Це може бути багатообіцяючим.
Відчуваючи те саме, навіть домінуючі покупці кити, схоже, з'явилися в лінії X R P. Насправді кити X R P показали трьохмісячний максимум активності в мережі, оскільки токен продовжував витримувати низькі ціни. Згідно за даними сайту, за допомогою токена було здійснено чотириста п'ятдесят дві китові транзакції на суму від ста тисяч доларів, що є найвищим показником із травня. Не тільки це, але навіть біржі підтримали токен. Поки ми говоримо, зверніть увагу на це: двадцять другого серпня Бінанс включила у систему винагород у формі X R P для користувачів, які беруть участь у її курсах, навчатися та заробляти. Нагадаю, що ця акція при нескладних запитаннях дає можливість заробити до десяти доларів. У попередньому відео у мене є відповіді на питання, які допоможуть пришвидшити час використання, що дасть вам перевагу у часі, який стратегічно важливий у цьому конкурсі, так як фінансування обмежене. Голова СЕК Гері Генслер каже, що немає потреби ставитися до криптовалютного ринку інакше, ніж до інших ринків капіталу, зазначаючи, що СЕК буде використовувати роль поліцейського. Генслер закликав платформи криптотрейдингу та кредитування прийти та поговорити з персоналом СЕК. Голова комісії з цінних паперів і біржі США СЕК Гері Генслер написав статтю, опубліковану в Wall Street Journal у п'ятницю, про те, як слід регулювати криптовалютні активи. Він написав: немає причин ставитися до криптовалютного ринку інакше, ніж до решти ринків капіталу, лише тому, що він використовує інші технології. Керівник СЕК підкреслив, що незалежно від того, який фінансований продукт, будь то додаток, кредитна платформа, криптобіржа або децентралізована фінансова платформа DeFi. Протягом десятиліть розгляду справ Верховний суд чітко дав зрозуміти, що економічні реалії продукту, а не етикетки, визначають, чи є він цінним папером відповідно до законодавства про цінні папери. Тоді Генслер повторив, що він заохочує платформи криптотрейдингу та кредитування прийти і поговорити з персоналом СЕК, підкресливши, що проведення цих платформ у відповідальність із законодавством про цінні папери принесе користь інвесторам і крипторинку. Голова СЕК підсумував: таким чином СЕК виконуватиме функції поліцейського, як і у випадку з ременями безпеки в автомобілях. Ми повинні гарантувати цей захист інвесторів стандартним для ринку криптовалют. Отак то. <clears throat> І як завжди, вишенька на торті. Засновник MetaGame запропонував хакерам, які спершу вкрали, повернути гроші за ен еф ті «Білий капелюх». Як вам така затія? Чесно кажучи, в мене викликає посмішку. Отже, хакерів, які стоять за Nomad Bridge вартістю сто дев'яносто мільйонів, тепер заохочують незамінними токенами ен еф ті на тему білого капелюха, якщо вони повернуть майже всі кошти, які вкрали з протоколу на початку цього місяця. Тобто вони можуть похизуватися, що в них є ен еф ті, який показує, які вони справні, і доказує їхню причетність до злочину. Супер затія.
Ексклюзивний ен еф ті, який просто зображає білий капелюх чарівника, пропонують ен еф ті компанії Metagame і може бути викарбований тими, хто повертає принаймні дев'яносто відсотків своїх викрадених коштів. Command. Якщо ви ще не повернули кошти, ви можете це зробити зараз. Metagame автоматично перевіряє вашу історію передачі в мережі, повідомила команда Command у Twitter двадцять третього серпня. Я підтримую людей, які роблять правильні речі з правильних причин. Стане більше правильних речей і, можливо, люди почнуть робити більше правильних речей з правильних причин. Ось так сказанув. І, звісно, одразу під його твітами багато цікавих коментарів та цікаво те, що станом на восьме серпня Cointelegraph повідомив, що хакери повернули близько тридцяти двох мільйонів із загальної суми сто дев'яносто, які були вкрадені. І це відбулося до цього фантастичного ен еф ті, а тепер заради нього більшість хакерів побіжать повертати гроші. А ви як думаєте? На все добре.